Привіт, мої любі друзі! І вже 5 грудня. І це означає, що ми будемо робити п'яту частину розпаковку нашого адвент-календаря. Мені вже дуже цікаво, що там, кажу зразу, я дуже хочу Ліло. Будь ласка, Ліло, Ліло, будь ласка, фігурку Ліло. Так, ну що, давайте відкривати. Він відкривається на липучках. Хто не дивився попередні частини з чотирма віконечками, обов'язково дивіться на каналі. Так. Ось п'яте віконечко. Давайте його відкриємо. Ой, відкрилося зразу два. Ну, нічого страшного, я відкрию одне. Ось такий от пакетик. Чи відкрилося два, але восьме віконечко ми вже будемо відкривати 8 грудня, тому не сьогодні. Ось такий у мене секретний пакетик є, давайте його відкриємо. Так, і що там знаходиться? Подивіться, це ось така маленька ялинка. Вау, вона дуже мила. Я думаю, це, типу, можна дістати свої фігурки і поставити так ялинку, ніби у них Різдво. Дуже гарна така мініатюрна ялинка, дуже прикольна і мила. Ставлю лайк. Така розпаковка у нас вийшла. Я вас всіх дуже люблю. Дякую вам за перегляд, обов'язково ті, хто додивилися. У мене є навіть такий різдвяний светр зі Стічем. <laughs> Якийсь у мене вже різдвяний вайб. Якщо у вас теж, ставте лайк. До зустрічі там, де ми будемо відкривати шосте віконечко. Всім па-па!